Сьогодні ми розберемося, чому швидко закінчується або чому взагалі закінчується медовий місяць, і які є взагалі міфи про стосунки. Поговоримо чесно, відверто і дай відповідь, будь ласка, на питання. Як часто ти йдеш в сексуальний зв'язок зі своїм партнером не через те, що в тебе величезне сексуальне бажання, що ти хочеш, а через те, що потрібно? Наскільки часто інтим відбувається не через близькість, а через якийсь обов'язок? А мета – розібратися, чому це трапляється і чому жінки зазвичай так роблять. Насправді багато хто думає, що стосунки, коли стосунки довгі, стабільні, то вони просто перетворюються і тілесний зв'язок вже не має такої ваги. Що в довгих стосунках це норма, коли зникає бажання, що не може бути такого кайфового, як спочатку, класного відчуття. І дійсно стосунки трансформуються. Але за те, щоб зберегти оцей емоційний зв'язок, щоб його поглиблювати, щоб його також виводити на нові рівні, над цим потрібно працювати. Це потрібно розуміти. Тому що, звичайно, близькість, вона не триває на автопілоті. Мені подобається алегорія будинку. Для того, щоб в нас будинок був чистий, для того, щоб був порядок, ми в ньому прибираємо. Щоб було приємно, робимо якийсь ремонт, обновлюємо, тому що набридає одне й те саме. Або ж взагалі змінюємо житло. <laughs> Це трошки інша тема, але можна змінювати якусь концепцію в стосунках. Да? Тож будь-які відносини так само потребують постійного прибирання, тобто постійної екологічної комунікації, звірки курсу, розуміння, чи туди ми рухаємося, чи не туди, щоб не затримувалися образи. Бо насправді такі сигнальні точки, які вбивають бажання в стосунках, це якраз замовчування образ і емоцій, коли накопичується дуже багато всього непроговореного, коли зникає тактильність, оце тактильне голодування, коли зникають дотики, погладжування, коли це багато в кого взагалі відсутнє, а в когось це на автопілоті робиться, просто обійнялися швиденько, без відчуттів, без оцього внутрішнього такого наповнення.
Коли секс – це просто механіка, коли немає бажання щось внести нове, коли немає цих метеликів в животі, да? Тоді, знову ж таки, це такий сигнал великий, що немає цього контакту. Коли позиція «я винна, бо не хочу». Жінки дуже часто себе звинувачують в тому, що в них немає бажання, тому що сексуальне бажання жінки, воно дуже відрізняється від сексуального бажання чоловіка, і це потрібно знати. І коли ми починаємо тільки стосунки, коли тільки починається в нас якийсь зв'язок, гормональний фон, плюс мозок, він дуже любить новизну, йому в цьому кайфово. Тож поки пара знайомиться, поки зустрічається, це все просто такий гормональний коктейль, і там не потрібно абсолютно прикладати зусиль для того, щоб було добре, для того, щоб було бажання. Ну, звичайно, в якихось виключних моментах. І коли починається життя разом, і, наприклад, пара живе декілька років, особливо якщо дитина з'явилася, там зовсім новий рівень стосунків. З дитиною це інша тема, ми сьогодні торкатися не будемо, але саме коли пара живе певний час, сексуальне бажання жінки, воно дуже трансформується, тому що додаються ще декілька пунктів, я про них скажу пізніше. І якщо раніше достатньо було просто якесь нове місце, наприклад, то згодом додаються ще час, бажання, потрібно обговорювати, потрібно збудження проходити стадію довше зазвичай. І це все, коли є розуміння, як це відбувається, коли є розуміння, що над цим потрібно працювати, з цим потрібно працювати, що це обоє партнерів мають розуміти, то тоді вже якось мозок легше йде в ось цю взаємодію, домовлятися і вирішувати, як ми будемо з тобою наші стосунки далі відновлювати або покращувати. І сексуальна втома від, ще скажу, провинна. В жінок є такий паттерн, що жінка повинна. Просто, скажімо, що соціум через тривалий час нав'язав такий шаблон. І в цьому жінка повинна лежить дуже багато всього, тому що почуття провини – це як якась ненависть до себе, да, вона забирає дуже багато енергії. Коли жінка йде в сексуальний зв'язок без бажання, це свого роду насильство над собою, і, звичайно, що за цим тягнеться і гінекологія, захворювання, і психологічне навантаження, дуже багато такої непід'ємної енергії, яку потрібно потім трансформувати, або з якою потрібно потім працювати, з собою потрібно працювати, щоб відновлюватися.
І сексуальна втома від одноманітності – це, певно, такий один з найлегших моментів для виправлення, якщо пара вміє домовлятися, якщо є емоційний гарний зв'язок, якщо чують один одного, якщо готові обох працювати стосунками, якщо вміють проговорювати, що їм подобається, що не подобається, що хочуть, тоді одноманітність її найлегше урізноманітнити, <laughs> тому що тут справа просто експериментів і справа знайти необхідну інформацію, додати якісь іграшки, знайти час для того, щоб змінювати місця і так далі. Тобто це такий найлегший пункт для виправлення. І потрібно розуміти, що якщо в стосунках іде щось не так, то не потрібно відразу реанімувати секс, а потрібно починати зовсім з іншого рівня. Спочатку повертати життя в тіло жінки, да, спочатку починати відчувати, відновлювати себе, комунікувати з партнером, розмовляти, повертати дотики, повертати час разом, повертати довіру, близькість і тільки після того переходити вже до сексу. Потрібно навчитися проговорювати про свої бажання, потрібно навчитися запитувати партнера про його бажання, про відчуття, що я відчуваю, що я хочу відчувати, як я хочу бути в цих стосунках. Багато хто фантазує, що, знаєте, як в казках, що там він її <laughs> досягав, нарешті досягнув, вони одружилися і жили довго і щасливо. А як? Як вони жили? Ніхто не знає. І багато хто думає, що або ж фантазує, що вийти заміж, а далі все буде. От все буде. Головне вийти заміж, або головне одружитися. А насправді там тільки все починається. Звідти починається ось ця вся основа, цей фундамент, на якому базуються стосунки. І для того, щоб вони були міцними, потрібно зрозуміти, які в нас цілі, які в нас бажання, які в нас спільні точки, що ми хочемо разом, які в нас є відмінності, з чим ми готові працювати, з чим готові якби миритися, на що готові шукати якісь компроміси, а де не готові. Тобто це потрібно обговорювати. І такі найскладніші теми завжди в парі для обговорення – це секс і гроші. Тому що тут такі дуже емоційно навантажені контексти, в яких нас не вчили спокійно розмовляти, нас не вчили розмовляти без сорому або без вимоги, або проговорювати свої якісь речі не через там звинувачення когось, а через я-повідомлення. Я відчуваю, мені хочеться, мені важливо. Не ти щось для мене не робиш, не ти там якось не так говориш, а мені хочеться чути <laughs> ось такі слова. Мені хочеться відчувати поряд з тобою любов, тепло, щастя, радість і так далі. Тобто розуміти, чого я хочу, і після цього вже говорити. Да, ще такий важливий момент ось цього, чого я хочу. Часто, знову ж таки, немає чіткого розуміння, що я хочу в стосунках і що я готова давати, що мені потрібно і на що я готова. І це зазвичай класно, коли рівноцінно, в плані того, що якщо у вас 10 пунктів, <laughs> що я хочу, то класно, щоб було і 10 пунктів, що я готова. Ну, так само і для чоловіків, бо ми часто, знову ж така фантазія, що він чи вона має бути такою, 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 таким, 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 а я просто є. А чого, а що я готова, що я хочу? Це також важливі моменти. Але саме конкретизувати, що для мене таке любов. От що таке любов? Що для мого партнера любов? Бо ми дуже часто перебуваємо в ілюзії, що якщо ми робимо певні дії, ми показуємо, що любимо. А іноді взагалі партнер не розуміє, що це про любов, бо для нього його мова любові – це зовсім щось інше. Тому важливо це вияснити. Яка моя мова любові, яка його мова любові. Також важливо зрозуміти, які у вас плани на майбутнє, які у вас точки задоволення, чого б ви хотіли привнести в стосунки, що ви хочете змінити в своїх стосунках. Це такі важливі речі, це така база, з яких, по суті, все складається, і це потрібно розуміти, щоб рухатися далі. Бо, знову ж таки, проходить час, і в цій буденності, в побуті дуже часто ми втрачаємо якусь радість, грайливість, спонтанність, побачення, час для двох, якісь ігри, прогулянки, просто дотики, просто полежати, просто погладити один одного, можливо, якісь активності вдвох зробити. Це все важливо і має бути в парі час тільки для пари, час тільки для двох. А ще такий момент, якщо ви Як ви називаєте один одного? Дуже часто, коли в сім'ї народжується дитина, чоловік з жінкою починають називати один одного мама і папа. Мамік, мамочка, папік, папочка, папуля і так далі. Тобто зникає слово коханий, зникає слово мій дорогий, зникають ім'я, є тільки мамочка, папочка. Це такий серйозний сигнал, щоб ви задумалися, яку роль ви один для одного граєте. Чи ви граєте роль один для одного мами і папи, чи все ж таки ви чоловік і дружина, які трошки переплутали свої місця. І тоді важливо, відслідковуючи це, почати знову звертатися по-іншому, по імені, якимись лагідними словами. Бо, знаєте, і слова, і думки, вони ж мають зміст, і вони наділяють певні речі сенсом і перетворюють в матерію. Тож, якщо жінка постійно говорить папа на свого чоловіка, <laughs> то вона постійно його ставить на роль батька свого, да? А не на роль свого партнера, який має бути поряд, а не який має бути на місці тата. Тож стосунки – це завжди про двох. І близькість – це результат дії. Якщо ми знову згадаємо будинок, то це постійне бажання, щоб було по-іншому, постійне бажання, щоб був чистий простір, постійне бажання вкладати свою енергію. І, звичайно, що дія. Дія, по суті, це щоденний вибір. Я щодня можу обійняти, можу попросити, можу щось зробити, можу вкласти свою енергію, свій ресурс або не робити цього. Я щодня роблю вибір, як мені бути, що мені хотіти, <laughs> який настрій мені одягати, яке відношення я сьогодні даю і отримую. Звичайно, ми не розбираємо зараз складні моменти, в якісь окремі, да, де є аб'юзивні стосунки, де є ті стосунки, де вже точка повороту назад пройдена, є і такі. Я завжди говорю за те, що будь-які стосунки потрібно спробувати реанімувати або врятувати, або обновити, дати їм другий шанс. І зазвичай, звичайно, це робота. Але є й такі стосунки, в яких просто потрібно один одного відпустити і почати рухатися далі. Тож, звичайно, що завжди я за перший варіант, але другий також має місце бути. І, по суті, Щодня своїми діями ми або будуємо, або руйнуємо. І коли зникає секс, коли зникає близькість, то насправді це не секс зникає, а це зникає ось це бажання. І коли немає енергії, часу, коли немає присутності, тілесної присутності, то тоді сексуальне бажання, воно само по собі якби жити не може, його потрібно якось підживлювати. І, звичайно, що секс не має бути через зусилля, це дуже величезна помилка, це має бути через емоційну близькість, через інтим, через бажання, через те, що є один до одного відчуття, почуття, і це потрібно створювати. І я б не рекомендувала йти відразу в секс, але <laughs> якщо у вас є таке бажання, можна пробувати із цього починати. Та те, що я рекомендую, це почати з дотиків, з масажу, з погладжувань, з часу разом. Той, який у вас був на початку, якщо він був. Якщо не було, а ви хочете це додати в своє життя, то це має бути просто проговорено і впроваджуватися. Проговорювати про свої бажання, про свої сороми, те, що вам, можливо, хотілося б спробувати, але ви не хочете. Якщо вам потрібна допомога в тому, як це говорити, то звертайтеся за нею до фахівців, до спеціалістів. Можете до мене звертатися. Якщо ви розумієте, що у вас багато накопичилося того, що ви не можете проговорити, наприклад, жінок буває, що імітують роками, оскільки не можуть про це сказати, бо думали, що з ними щось не так, чи соромно, чи не хочеться образити чоловіка, да? Але це потрібно проговорити, з цього потрібно почати. І цю розмову я також можу допомогти зрозуміти, як, щоб зберегти свої стосунки і щоб не образити партнера. Зрозуміти для себе, що робить мене живою, від чого я надихаюся, де я можу дати собі відпочинок, де я можу дати собі наповнення, вивчити своє тіло, де в мене ерогенні зони, де мої зони чутливості, на що я відкликаюся, щоб, якщо ти знаєш своє тіло, ти можеш сказати партнеру, де тобі добре і як тобі дати задоволення, допомогти створити задоволення. І, звичайно, якщо ми говоримо про секс, то класно змінювати простір, додавати, можливо, змінити білизну постільну, додати якусь музику, свічки, аксесуари, іграшки, можливо, взагалі просто місце змінити, зробити побачення десь в готелі. Це дуже класно Знову ж таки, змінює картинку і відчуття. І не примушувати себе до того, чого не хочеться, спостерігати за собою, за своєю реакцією тіла, за своїми відчуттями. Та все ж таки потрібно також розуміти, що коли ми починаємо щось робити, що довгий час було без життя, то там потрібен ресурс і певні зусилля. Тобто не буде все легко, але якщо ви хочете дійсно створити класні гармонійні стосунки, то поради, які я вам дала, використовуючи їх, впроваджуючи, ви 100% побачите зміни. Я бажаю вам класних, гармонійних, глибоких, натхненних, в задоволенні стосунків із собою і своїм партнером.